Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про футбольний клуб «Імпульс», який знаходиться у Варшаві та змагається у польській лізі. Нам вдалося відвідати закрите тренування дорослої команди, поспілкуватись з гравцями та людиною, яка створила цей клуб. Прямо зараз ми знаходимося на футбольному полі, де триває тренування. Можемо спостерігати за тим, як гравці відпрацьовують свої навички. Гравці працюють над пасами, стрибками та грою в обороні. Наразі головним тренером футбольного клубу є Олег Долуб, який у 2001 році завершив ігрову кар'єру та трішки пізніше почав тренерську діяльність. Вже був тренером більше ніж 15 команд, серед яких були ФК «Карпати», Чорноморець, Львів та багато інших. Хочу запитати вас, що вас надихнуло на створення футбольного клубу? Звідки взагалі виникла ця ідея?
З 2019 року почалася збиратися така велика компанія хлопців. І я бачив, що є дуже багато гравців, які пограли на такому професійному рівні. Я вирішив якби організувати їх в команду. Спочатку були ліміти на гру 11 на 11 в офіційній лізі, і ми створили команду 6 на 6, ми грали в аматорських лігах. І з початком війни зняли ліміти на українців, і ми одразу в той самий сезон, можна сказати так, вскочили в лігу 11 на 11.
Які були основні цілі при створенні футбольного клубу «Імпульс» у Варшаві?
Я бачив дуже багато молодих перспективних хлопців, які, приїжджаючи сюди до Варшави, вони не мають змоги піти в команди більш такого високого рівня без якогось досвіду в польських командах навіть на найнижчому рівні. І я вирішив, що наша команда може стати таким трампліном для гравців, які мають дуже високу професійну підготовку, щоб вони в нас робили якусь мінімальну статистику і йшли вище в більш професійні команди. Маємо навіть кілька таких випадків, коли хлопці пішли в команди там четвертої ліги.
Чому саме така назва? Чому «Імпульс»?
Ну, не знаю, мені здається, в цьому одному слові є багато спорту, сили, натхнення, м'яча, наприклад. Так, от він передає все моє бажання якби грати у футбол.
Погоджуюсь з вами, так. Як ви вибираєте талановитих гравців для вашого клубу? Якими критеріями керуєтесь?
В першу чергу ми висилаємо такому потенційному гравцю анкету, щоб він її заповнив. От, а тоді вже запрошуємо на тренування, і тут ми дивимося, чи людина може нам в перспективі, навіть потренувавшись кілька місяців, створити конкуренцію основним гравцям і підвищити таким чином рівень нашої команди.
Чи можливо потрапити до команди, якщо написати до інстаграму вашого, наприклад?
Так, людина отримує дуже швидко зворотній зв'язок і якби буде передана нам.
Які заходи ви вживаєте для розвитку молодих футбольних талантів у вашому клубі?
Наприклад, в дану хвилину сьогодні і з початку підготовки нас готує Олег Долуб. Це тренер, який ще нещодавно працював у Вищій лізі України. От він, можна сказати, зараз на таких канікулах приїхав до родини до Варшави. Ми вже другий сезон з ним так, можна сказати, співпрацюємо. От, і він з радістю допомагає нам набрати максимально хорошу форму і влитися в сезон.
Які плани та амбіції у вас є для розвитку майбутнього вашого клубу?
Звичайно, плани якби дуже амбітні. Ми хочемо в першу чергу піднятися в А-класу. От, і там вже тоді будемо ставити наступні цілі, крок по кроку піднімати наш клуб вище і вище.
Що надихнуло тебе почати займатися футболом?
Ну, по-перше, почав займатися футболом я з раннього віку, це мені було 6 років. За допомогою моїх друзів натхнення вони мені дали для того, що вони почали займатися раніше, і відповідно я теж був зацікавлений, і вони мені говорять: "Макс, давай підемо, будемо цей, будеш з нами в команді, спробуєш". І так я спробував 6 років, почав займатися футболом. І до цього часу <laughs> займаюся.
Як ви потрапили до ФК «Імпульс»?
О, до ФК «Імпульса» потрапив таким способом, вже грав тут на еліт-ліга така є, 6 на 6 шустки ще називають. І там мене побачили хлопці з команди і підійшли до мене, запропонували, сказали, що є така перспективна команда, як «Імпульс». Запропонували мені, але на той час я був уже в команді.
Грав тут в округовій лізі. І сказав, що подумаю над їхньою пропозицією. Потім зі мною зв'язався президент клубу Борис і запропонував мені. Ми дійшли до спільного, що я прийшов в цей клуб.
Чому саме футбол? Що подобається в ньому?
Я думаю, що перш за все це атмосфера, команда, командний дух сам, коли один за всіх, типу, всі разом. Думаю, це найбільші емоції, ті, що ми отримуємо на футбольному полі від перемог, від тренувань. Напевно, що і це якраз надихнуло зайнятися футболом.
Який був особисто для вас найважчий матч за клуб «Імпульс»?
Ну, матчів було багато, але для нас, напевно, що все ж таки був найтяжчий у попередньому сезоні з командою «Хутнік 2», тому що все ж таки футболісти були набрані з першої команди, і все ж таки було дуже тяжко з ними грати. І саме тому я вважаю, що «Хутнік» був найтяжчим суперником для нас.
За кого вболівали в дитинстві?
Чому в дитинстві до цієї переболіваю? <laughs> Команда «Барселона» з дитинства в серці і назавжди.
Хочу запитати вас, як ви потрапили до ФК «Імпульс»?
Написал Борису, презусу команды. И пришел на просмотр, и с того момента начал играть в команде «Импульс».
Який матч запам'ятався вам найбільше і чому?
Ответный матч с Брыхчами, так как мы им первым в круге проиграли, и у нас была с ними очень сильно большая конкуренция и борьба, и во втором матче мы выиграли 3-1, и это был для всей команды, ну, я думаю, большая победа в том сезоне.
Який матч запам'ятався найбільше за ФК «Імпульс»?
Ну, за ФК «Імпульс» також було, скажу, що було багато матчів, але більшість, як завжди, запам'ятовуються такі матчі, які, так скажемо, ну, вивозимо на жилах. Тобто того сезону з командою ФК Вікторії ми горіли 3-1. У нас була червона картка, і тобто цей матч ми, ну, витягнули нічию 3-3. Тобто, ну, для мене він найбільш якийсь такий емоційний був, і, ну, ця нічия нам дуже важко далась, і, ну, це запам'яталося.
На кого намагаєтесь рівнятися у своїй грі?
Ну, так як я центральний захисник, звісно, якби я, ну, хочу рівнятись і то, що виходить, це трохи різні речі, бо якби у мене виходило рівнятися і там показувати якийсь клас, то я би, звісно, тут не був. Але, ну, звісно, там, ну, подобається Ван Дейк. Вірджил Ван Дейк – це захисник Ліверпуля центральний.
Мой футбольный шлях начался с белорусского футбола. Я в Беларуси был около 18 лет, жил в одном городе. И первый свой контракт подписал с профессиональным клубом в первой лиге Беларуси в 16 лет. Вот. После этого Прошло около 2 лет. Я переехал, в общем, в Польшу. В Польше было дуже важко, бо з одного клуба в другой. И как-то просто так получилось спустя полтора года в Польше. Я вот написал ФК «Импульс» и вот так вот попал, и в итоге отыграл целый сезон. Хорошо себя показал, хорошие результаты. Ну, в общем, вот так.
Що надихнуло почати займатися футболом?
Да, просто нравилось. С самого детства играл в футбол.
Зараз проходить чемпіонат Європи. Який твій прогноз щодо переможця?
Скажу так, після України я на другому місці в мене Португалія, так як є кумир мій Кріштіану, так я з дитинства був постійно за Португалію. Так що я думаю, що це Євро буде за Португалію.
Ти в своїй грі на нього рівняєшся?
Ну, стараюся, але на нього, щоб рівнятися, потрібно багато працювати.
Я за Португалию, я за Роналдо. Вот. Эта легенда должна еще одно евро взять.
Я болею за Португалию.
Ну, в мене якби два варіанти, тобто так 50 на 50, і шкода, що ці дві команди вони грають в наступному раунді між собою, тобто це Іспанія і Німеччина.
Супер, дякую за розмову.
Дякую.
Зараз ми знаходимося на святі, яке влаштував ФК «Імпульс», аби діти з академії змогли спробувати себе на нових позиціях та у професійному футболі. Такі заходи є дуже важливі для розвитку дітей та спортивних навичок. Наразі у Варшаві перебуває досить багато дітей, і завдяки академії «Імпульс» є можливість спробувати себе в спорті. Польові гравці відпрацьовують техніку пасів та атаки. Аби доєднатись до академії, потрібно написати на сторінку інстаграму. Можемо спостерігати за тим, як воротарі з дорослої команди тренують молодь.
Не дивлячись на погоду, прийшло досить багато дітей та батьків. Клуб підготував багато подарунків та цікавих ігор для дітей. Позаду мене зона для батьків, де вони можуть перепочити, поболівати за дітей та смачно перекусити. Гравці «Імпульсу» грають у польській лізі Б-класа. У гравців академії є усі шанси потрапити до головної команди. Бажаю успіху! Щоб підтримати мій канал та побачити тут більше цікавих відео про футбол, спорт та перспективні команди, переходь за посиланням в описі.